11-річний Тимофій вперше підіймався на скеледром.
Родители сказали, что тут будет какой-то праздник. И папа показал в интернете, что есть стена, а я никогда не лазил, так что решил залезть.
Така розвага хлопцю сподобалась, хоча без підготовки, говорить, було важко, тож двох підйомів йому вистачило.
Уже устал.
Ціна розваги 20 гривень. Гроші відвідувачі самі вкидають до іменної скриньки. За таким принципом не вперше біля Свято-Успенського собору небайдужі проводять благодійний ярмарок. Кошти збирають на потреби українських захисників. Оскільки це все напередодні Дня захисту дітей, вирішили влаштувати і для них цікавинки. Світлана Варвянська зазвичай займається геть іншими справами, а нині пропонує полтавцям ексклюзивні і дуже смачні вироби, про які дехто і не чув.
Це наші пряники, медові, класичні, з повидлом різних форм. І спеціально для них робили, власне, форми, тобто це пебеники, так звані, ми їх так називаємо, бо там є логотип Полтавського батальйону небайдужих, кілька видів пастили, гранола, кілька видів чіпсів овочевих.
Саме пряники найбільш уподобані полтавцями на всіх ярмарках.
Вони якийсь час певний зберігаються, тобто це тривале, можна сказати, зберігання, не втрачають своїх смакових властивостей. І, в принципі, пастила з дуже цікавим таким девізом про те, що ми можемо хором заспівати «Путін ла-ла-ла», теж дуже класно користується попитом.
Встигли волонтери насушити чаїв і приготувати гаряче.
Пригощаємо сьогодні пловом смачним. Так, це ваше, будь ласка, два.
Полтавці за смакотою не баряться.
Смаколики, що більше стало. І варенички гарні.
Тут же полтавці вітають із трійцею.
Команда небайдужих згуртувала дуже багато талановитих і відданих Україні людей. Вони настільки мають ідей різних і намагаються їх втілити. Звичайно, що ми хвилювалися всі. Четвертий раз. Чи люди вже втомилися, люди трошки виснажилися навіть і матеріально.
Побоювання організаторів розвінчують відвідувачі.
Люди очень пошли туда увереннее, стали сюда идти и с большими мыслями о том, чем они могут помочь. Чем они могут, хотя бы хоть чем-то, но они помогают, конечно, людям.
Чим ви сьогодні допомогли?
Я сегодня купила своей дочке вышиванку.
Таким чином вдалося зібрати 71 тисячу 869 гривень. Їх планували використати для пошиття одягу і покупки взуття військовим.